Мер Труханов Одеси отримав нагороду з рук військових під час засідання, дуже урочистої події, під час засідання Одеської міської ради військовий з трибуни нагородив мера Одеси Труханова урочисто при всіх під аплодисменти медаллю.
Шановний Геннадію Леонідовичу, від імені особового складу третьої бригади Національної гвардії «Спартан» та від мене особисто хочу нагородити вас медаллю за вірність українському народові. Також, також...
Окрім медалі, мер Труханов отримав також хейт. Хейт як від військових, так і від цивільних. Я зараз не буду обговорювати і давати свою оцінку тому, заслужив Труханов цю нагороду, не заслужив Труханов цю нагороду. Поговоримо про, в принципі, нагороди для чиновників. Поговоримо про нагороди для політиків. Кейс Труханова насправді цікавий з іншого боку. Не з точки зору просто соціального обурення, а з точки зору соціального обурення як протидії стандартним піар-інструментам. Ні для кого не секрет, що українські чиновники і політики використовують нагороди, використовують і використовували в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році військових в якості політичних інструментів. Потрібно товаришувати з військовими, потрібно отримувати від них подяки, потрібно отримувати якісь нагороди для того, щоб потім вже під час виборчих кампаній розповідати про те, як ти допомагав армії, як ти допомагав військовим. Певна кількість військових буде залучена до політичних кампаній, певна кількість військових буде ходити поруч з цими політиками, з цими чиновниками, і не лише просто так, а й за грошову винагороду будуть ходити під час виборчих кампаній і розповідати, що так, дійсно, ця людина дуже допомагала, і якби не війна, то наша б країна не змогла перемогти, і так далі, і таке інше. А раніше це працювало, але з кожним роком працювало все менше, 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 і тоді ми думали, що, можливо, воно працює не так якісно, як на початку, тому що суспільство втомлюється саме від військових, як від авторитетів. Тобто військові з часом, чим далі від активної фази війни, тим сильніше вони втрачають авторитет. Так, повага залишається, але вже немає ставлення до їх слів як до стовідсоткової правди. Люди починають складати свою думку. Але ні, насправді, можливо, так воно і було, але насправді зараз працює зовсім інший механізм. Медійна площина настільки перенасичена різного роду інформацією, що люди, навіть розумово обмежені, все більше і більше починають розуміти, як працюють медійні інструменти. І примітивні піарні медійні інструменти вже не такі ефективні, як раніше. Дуже багато людей кожного дня з часом розуміють, що військових використовують чиновники і політики, що політики використовують нагороди від військових в якості власного промо. Більш того, що розповіді про те, що чиновники і політики допомагають армії, ці чиновники і політики використовують також суто для того, щоб капіталізувати це в політичний капітал. Ми всі всією країною спостерігаємо за кількома такими смішними кейсами. Це колишній президент і сьогоднішній депутат, народний депутат Петро Олексійович Порошенко, який намагається купити у суспільства право на участь в наступних виборчих кампаніях, право на наступне політичне життя. Він витрачає на це дуже великі гроші, і не лише свої, а також своїх прихильників, свого електорату. Але всі чудово розуміють і всі чудово знають, що йому цим аж ніяк не допоможе. Всі рейтинги, які є у Порошенка, говорять про те, що, не дивлячись на шалені суми, він втрачає підтримку виборців. Те ж саме стосується Віталія Кличка, який за гроші з міського бюджету, розповідаючи, що це гроші громад, купує допомогу, купує дрони, купує автівки для українських військових. Але на відео, в якому він розповідає про передачу цієї допомоги, ми не бачимо громаду. Ми бачимо лише Віталія Кличко. Жодної людини, яка має відношення до громади, в цих відео не знімається. Знімається лише мер, який, на його ж думку, уособлює з собою цю громаду, бере на себе всю славу, бере на себе всю звитягу цих вчинків і сподівається на те, що це буде компенсовано йому під час виборчої кампанії. Так само і ось такі нагороди. Такі нагороди, яку сьогодні отримав Труханов. Вони не плюсують, вони не приносять користь. Вони приносять Лише мінус. І не знаю, як вам, а мені це дуже подобається, бо ось ця стара радянська традиція обвішування цивільного піджака військовими нагородами повинна йти в небуття разом з Радянським Союзом, радянськими пам'ятниками в Одесі, радянськими назвами вулиці, вулиць в Одесі і бажано з самим мером Одеси Трухановим.